Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ножик під назвою Chilin. Це така собі спроба, благородна спроба компанії Fox та Яспера Вокснеса зберегти частинку ножової традиції Тайваню. Адже Chilin у нас це сучасний погляд на традиційний складаний тайванський ніж під назвою шилін. Ножі такої конструкції почали вироблятися ще з другої половини дев'ятнадцятого сторіччя, ну приблизно сто п'ятдесят років тому. І першими, хто почав їх робити, була сімейна майстерня клану Куо. Спочатку ножі виготовлялися на території континентального Китаю, але згодом сім'я переїхала на Тайвань і, звісно, перевезла туди й виробництво. Шиліни набули надзвичайної популярності. На піку своєї слави їх носили всі від безхатьок і до чиновників. А так як шиліни завжди були ручного виробництва, а це процес не швидкий, то пропозиція ніколи не могла задовільнити попит. Тому з часом почали з'являтися інші сімейні майстерні, і виробництво збільшувалось і збільшувалось аж до національних масштабів. І, по суті, все тривало непогано до середини двадцятого сторіччя, коли з появою ножових фабрик, а головне швидкого, масового та дешевого виробництва, популярність шилінів почала падати, тому що ручне виробництво просто не могло конкурувати з фабричним, з промисловим. Сімейні майстерні почали закриватися, знову-таки виробництво ножів ручної роботи почало скорочуватись, і на сьогоднішній день шилін як культурне явище, культурний осередок Тайваню стоїть просто на межі зникнення. На цей час на острові Тайвань лишилося лише дві сімейні майстерні кланів Чіу та Куо, перша з яких уже кілька років зачинена через внутрішні сімейні сварки, а майстер Куо з гіркотою констатує, що він останній член клану, який робить ножі типу шилін. На цьому досить про сумне, про історію, давайте про щось життєдайне, а саме про наступника цього легендарного національного складаного ножа. Окей, Chilin. Компанія Fox і Grandmaster Voxnaes в принципі зберегли загальні риси, загальну геометрію класичного ножа. Це ось така вигнута форма в стилі кукрі і клинок, який символізує листочок бамбука. Це, в принципі, візитівки класики, які перенеслися і на ніж під назвою Chilin. Але вже руків'я в нас зазнало суттєвої зміни, тому що класичний баклажановий такий профіль у нас тепер має широченну підпальцеву виїмку. Ну, буквально на два пальці середньої чоловічої руки. І треба сказати, що це достатньо зручно. На цьому, мабуть, спорідненість класики і сучасної варіації закінчується, тому що технології, матеріали і загальна косметика запускають Chilin від Fox просто кудись на космічну орбіту в порівнянні з класичним шиліном. У нас є два підвиди цього ножа. Це базова модель і це люксова модель. На базовій моделі клинок у нас зроблений з найкращої, не посоромлюся цього сказати, сталі середнього сегменту ен шістсот дев'яносто Кобальт, загартованої на п'ятдесят вісім шістдесят одиниць за Роквеллом. Така собі класна робоча конячка. А на люксовій моделі у нас стоїть супер різуча, тверда, свіженька порошкова напівнержавійка ем триста дев'яносто вісім. Просто якийсь монстр у плані різу та втриманню ріжучої крайки. На Chilin вона загартована на шалені шістдесят чотири одиниці за Роквеллом. І треба сказати, що це достатньо рідкісний птах в наших краях. Тому фанати, поціновувачі, зверніть увагу на цей ніж саме через сталь. Клиночок у нас має високі прямі спуски від обуху. Тут ми бачимо таке, ну, майже декоративне фальш-лезо. На клинку достатньо зручний отвір для однорукого відкриття. Збірка у нас на вальницях в бронзовому сепараторі. Лайнер-лок, пластина лайнер-лока середньої товщини, достатньо жорстка. І тут у нас керамічний детент. До речі, лайнер-локом на цьому ножі достатньо зручно маніпулювати саме через ось цю широченну підпальцеву виїмку. Мені це прямо стало до вподоби відразу. Що стосується руків'я, і на базових моделях, і на люксових збірка у нас на полегшених перфорованих сталевих лайнерах. Накладки на базовій моделі у нас є в синьому і оливковому кольорі з анодованого алюмінію і з чорного, такого майже заполірованого джі десять. На люксових моделях у нас є карбонове волокно, така класика люксового сегменту, і повноцінні титанові плашки. І от саме модель в титані – це просто якийсь шедевр. От просто оцініть, що в цьому невеличкому ножі вміщено. Шмат історії, клинок з ем триста дев'яносто вісім і титанові накладки. Ну просто unreal, я не знаю, що до цього можна ще додати. Так, далі. У нас тут є бекспейсер з отвором під темляк. На базових моделях зроблений з алюмінія анодованого, на люксових моделях він зроблений з титану в обох варіаціях. Зібрані у нас плашечки на трьох гвинтах, вісьовий – це восьмий торкс, і на плашках два гвинта Чомусь шостого торксу. Нащо вони це роблять, я не розумію, але вже як є. Кліпса тут цікава, вона невелика, вона тоненька дротяна, може переставлятися під ліву праву руку для носіння ножа в положенні tip-up. Але, друзі, не дивлячись на таку тендітність, кліпса достатньо жорстка. Ніж нелегко знімається з кишені, але, знову-таки, є зворотня сторона цієї медалі, ніж сидить на кишені дуже міцно. Це, звісно, не Cold Steel, але все-таки я мав про це сказати. Кліпса достатньо туга, особливо на моделі з титаном. Друзі, я думаю, що Chilin знайде багато прихильників, а може й фанатів серед людей, які цікавляться історією, серед фанатів грандмайстра Вокснеса, людей, які фанатіють від преміум матеріалів в невеликих ножах, ну і, мабуть, серед чоловіків з кризою середнього віку. До слова сказати, для тих, хто планував чи планує купити собі саме люксову модель, друзі, поспішіть, тому що у нас лишилося буквально по кілька моделей на всю мережу. Я маю на увазі карбон, титан з ем триста дев'яносто вісім. І не забудьте скористатися промокодом в описі під цим відео з хорошою знижкою. На цьому все. Це був огляд сучасної варіації класичного тайванського ножа від компанії Fox Jasper Voxnaes, ніж під назвою Chilin. Па-па!